Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочемо розповісти вам про п'ять місць в Німеччині, відвідавши які вам буде хотітися поїхати туди знову і знову. Приємного перегляду! На п'ятому місці Шварцвальд, що в перекладі з німецької означає «чорний ліс», розташований на кордоні з Францією. Чорний ліс – це насправді дуже гарне місце. Тут ростуть великі та густі ялини, звідси і пішла назва лісу. Також можна зустріти струмки та водоспади. До речі, саме в цьому лісі відбувалась дія багатьох казок братів Грімм, тому це створює ще більш казкову атмосферу. Зараз тут обладнано місця для відпочинку та гірнолижні курорти. Четверте місце займає ущелина Партнахкламм, відома ущелина в Баварії, через яку протікає річка Партнах. Довжина маршруту близько одного кілометра. Чудово підійде для людей, що захоплюються хайкінгом. Це місце відкрито цілий рік, тож насолодитися красою природи можна і взимку, і влітку. На третьому місці острів Рюген. Він знаходиться на півночі країни в Балтійському морі. Вже багато років цей острів користується високою популярністю в туристів. Тут бували різні відомі персони різних часів, такі як Альберт Ейнштейн, Отто фон Бісмарк та інші. Погода на цьому острові відзначається багатою кількістю сонячних днів на рік, хоча й клімат досить прохолодний. До речі, цей острів згадується в казках і про нього є немало легенд. Також острів має багато веломаршрутів та можливість займатися різними видами спорту, тому кожному туристу знайдеться заняття до душі. Чи хотіли б ви колись побувати на цьому острові? А якщо вже були, напишіть у коментарях свою думку про нього. Друге місце – Цугшпітце, німецькіАльпи, які розташувалися на кордоні Німеччини та Австрії. Тому з вершини Цугшпітце відкривається вид відразу на декілька країн, окрім самої Німеччини. Це Швейцарія, Австрія та Італія. А вершина цих гір складає майже три кілометри. Тут не тільки красиві ліси, а ще й ідеальні умови для гірськолижних видів спорту. Більше ніж триста днів на рік на трасах катання лежить сніг. Саме через це сюди приїжджають туристи з усього світу. Ну і на першому місці в нашому рейтингу озеро Кьоніґсзеє. Витягнуте по формі озеро на південній Баварії довжиною майже вісім кілометрів та глибиною майже двісті метрів. Воно було утворене з талої води завдяки танення льодовиків, які колись були на нашій планеті. Озеро Königssee вважають одним із найкрасивіших і найчистіших озер в Німеччині. Надзвичайність додає те, що місто оточують гірські вершини, чудова краса навколишньої природи. Друзі, на цьому в мене все. Напишіть в коментарях, яке місце вам здається найкрасивішим. Перша віза про роботу та життя за кордоном.